Обережно, тонка крига. Чи дотримуються буковинці правил поводження на водоймах взимку?
На Буковині почала танути крига на водоймах, тож перебувати на них стало небезпечно. Чимало буковинців нехтують правилами безпеки поводження на кризі, кажуть рятувальники. Ми запитали у чернівчан, чи знають вони, як поводитися взимку на водоймах і коли не можна ставати на кризі.
Не ходити туди. Не ходити. Як можна зараз піти? От не можна зараз ходити? Не можна.
Ми на водоймі взагалі стараємося не ходити, ми стараємося обійти. Да, бо зима — це таке діло, там товсто, там тоненько, і можеш сюди потрапити в біду. Так що ми не ходимо по голольоду.
Я туда не хожу, <laughs> поэтому не знаю. Надо это все делать, веревку брать, на всякий случай, чтобы выбросить. То по телевизору показывают это все дело, но, слава богу, что-то меня туда не тянет, поэтому зачем это все знать?
Взагалі нема чого йти на крижаний лід, тому що лід є лід. Зараз не такі сильні морози, не така товщина сильна на це. Ти сам себе наражаєш, а хто тебе буде рятувати?
З початку 2024 року на Буковині зафіксували один випадок, коли рибалка провалився під лід.
Ви знаєте, що була досить морозна погода, і фахівці наші рятувального водолазного відділення, вони проводили рейд у селі Аннадоли, це Дністровський район. Знаходячись на водоймі, досить сильні підталини стало, тому що це було вже після обідній час. І попередили рибалку, що ви не зможете назад повернутися. Ми пропонуємо вам допомогу. На момент спілкування він відмовився і вже за декілька хвилин, коли рятувальники пішли далі, гукав про те, що допоможіть мені відійти.
У Чернівцях на озері по вулиці Сергія Скальда цілодобово чергують рятувальники.
Кожний день замірюємо товщину леду, і товщина леду тут знаходиться на цьому озері різна, тому що тут є підземні джерела, які б'ють. В одних місцях вона може бути товща, в других місцях може бути тоньше. Тому ми заміряємо і попереджуємо. Обов'язково це відноситься до рибалок, які знаходяться тут, на цьому озері, і зачастую вони нехтують цими правилами. Ми їх записуємо, звичайно, в журнал. У нас є вахтовий журнал, який ми записуємо попередження, які ми зробили. Всі рибалки, які виходять на лід, вони повинні виходити з дозволу чергових рятувальних станцій. І обов'язково вони повинні мати рятувальні жилети.
Василь Пухальський розповідає, часто рятувальники роблять зауваження одним і тим же рибалкам.
Три попередження я вже йому зробив. Зараз він записаний у вахтовому журналі. Всі, що зробили йому попередження. І зараз будемо приймати з начальником станції до нього якісь санкції. Наказати ми чисто адміністративно ми не маємо права. У нас немає таких повноважень. Розумієте, але притягнути до відповідальності, визвати поліцейських, скласти акт Це ми маємо право зробити.
На міському пляжі біля річки Прут рибалок немає. Але нерідко до водойми приходять діти, кажуть рятувальники.
Нещодавно, от коли вдарили перші морози, то дорослі відпочивали на міському пляжі, діти в той час бігали по льоду, і наші рятувальники патрулюють, контролюють територію і запобігають нещасних випадків на воді, підходять людям, доводять інформацію, щоб дивились за дітьми.
Рятувальники нагадують буковинцям, як поводитися на водоймах взимку.
Міцність льоду для того, щоб на нього просто вийти і рухатися ним, має бути не менше 7 сантиметрів. Після того, коли ви хочете, наприклад, обрати цей вид відпочинку для своїх дітей, де має бути ковзанка, ця товщина льоду має бути не менше 10-12 сантиметрів. Якщо це якась переправа чи прохід по замерзлій водоймі, там товщина має бути не менше 20 сантиметрів. Якщо це лунки, рибалка, це ви маєте робити їх на відповідній відстані, щоб вони не перетворилися для вас у якусь пастку, де лід просто трісне і ви провалитеся.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.